Регіональна програма доступу до лікування пацієнтів з розсіяним склерозом. Місто Хмельницький. Самопочуття здорових людей схожі між собою. Самопочуття кожної людини з розсіяним склерозом відрізняється.
Почало оніміння тіла, там язик онімів, нога, почав погано ходити. Пройшов якийсь період часу, я бачу, воно не стихає, проявляється все більше і більше.
Помітила, що предмети почали двоїтися. Око праве перестало відводитися в сторону, появилося значне похитування.
За шкалою ЕДСС Владиславові ставили тоді вже 5-6 одиниць.
З кожним загостренням симптоми все погіршувались, погіршувались. Не можна було контролювати свої думки і дії.
Рухи його, вони були такі в вигляді високих кроків, і це вже було не спутати, що це РС, це розсіяний склероз.
Хвороба значно прогресувала, далі тягнути не було як, гормони вже не допомагали.
Але яке ж щастя, коли є сили та можливості приборкати хворобу.
Наука йде вперед. Все рухається, все йде вперед. Маленькі ролики були в інтернеті, як працює ця молекула, як вона латає в корі головного мозку оці плями, які відповідають за рухові функції.
Я моніторила ситуацію з приводу появи ліків і, в принципі, великі сподівання на ці ліки.
Заходив на сайт, на форуми американців, які це вживають, і кожен ділиться, що йому дійсно дієво, що не допомагає.
І можливості, і в думках не тримала того, що я можу лікуватися цими ліками у зв'язку з тим, що непідйомна сума.
Почали збирати кошти, дуже в такому бистрому варіанті все шукаємо, продаємо, друзі, знайомі допомагають.
Батькам прийшлося поставити на стоп своє життя у зв'язку з тим, що не всі кошти в сім'ї, в друзів, які були на той момент, задіялися для того, щоб поставити мене на ноги.
Тримати розсіяний склероз під контролем можливо. Для цього вже є сучасні ліки. Є рішення, як їх зробити доступними для кожної людини з розсіяним склерозом.
Цей препарат дійсно він коштує ті гроші, бо він приносить великий результат. Ти почав жити, як ти жив до цього, що ти не знав, що ти хворієш розсіяним склерозом. Ти можеш куди хочеш поїхати, що хочеш зробити. Я нормально себе фізично почуваю.
Після четвертого курсу зробила МРТ. І МРТ-картина була дуже гарна, суттєве покращення, зникнення очагів. Лікарі були вражені, тому що ніхто не бачив, що з розсіяним склерозом ось така динаміка була після такого проміжутку часу.
Препарат дорогий, хворих в нас теж багато.
Ми звернулися за допомогою в державну адміністрацію, і нас почули, було виділено кошти, і людям надали можливість продовжити лікування.
Люди витрачають достатньо великі кошти для того, щоб придбати ці ліки, і програма дасть змогу їм якнайдовше отримувати ті ліки, які значно покращують їх образ життя.
Якщо ми всі люди, і ми маємо одне одного розуміти, і ми маємо одне одному допомагати. Ну хто ж буде допомагати, як не люди, які відповідальні за охорону здоров'я в області?
Спільні зусилля заради спільної мети.
Кожна область і департаменти там приймають рішення по пріоритетним напрямкам їхньої діяльності. В нашій області ми визначили от такий пріоритет за рекомендацією наших експертів. Пацієнти з цим захворюванням, з таким перебігом через програму закупаємо їм препарати для того, щоб вони отримали повний курс. Наша задача – зберегти здоров'я цих людей.
Підтримка органів місцевого самоврядування – один з шляхів вирішення цих потреб.
Є програми в кожній області, в кожній громаді, і громади також мають через ці програми підтримати своїх жителів, тому що збереження і відновлення життя є пріоритетним напрямком роботи кожного керівника громади.
Якби могла держава забезпечити коштами всіх хворих, я думаю, що можна було б цю хворобу, мабуть, подолати.
Дуже важливо це зробити якнайшвидше та продовжити підтримку вже розпочатого. Тоді пацієнт з розсіяним склерозом не буде відрізнятися від здорової людини.